Вітаю вас, друзі, в казковому вимірі. В мене для вас є цікава казочка, яка називається Іван Королевич. Але перед тим, як послухати її, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Тож слухайте. Казочка починається із бідного хлопчини, котрий не мав ні батька, ні матері. Коли дійшов він сімнадцяти років, господар за рік служби дав крім їжі ще й телицю. Хлопець пив стільки свіжого молока, що став міцним парубком. Надумав він кинути службу і піти в мандрівку. Йде хащами і степами, раз бачить, на келі стоїть чоловік і тре камінь на порох. Назвався він Сучекаменем, а хлопець Королевичем. Так йому сподобалося. Вирішили вони силами помірятись. Сучекамінь вдарив королевичем у землю, заглибив його аж до колін, а королевич кинув сучекаменем, заглибив аж до пояса, витяг його і каже: «Будьмо побратимами і не розлучаймося». Ідуть вони лісами, чують великий тріск. Дивляться, якийсь чоловічисько рівне дерево кривить, а криве виправляє. Звали його Кривихаща. Визвав і його королевич поборотися. Кинув Кривихаща королевича і загнав у землю аж до пояса. Розсердився королевич, вискочив. «Ну, держися добре!» – крикнув Кривихащі. І коли ним раз гупнув у землю, загнав до під плеч. Витяг його та й побраталися. Пішли по світу троє, королевич серед них за старшого. Ідуть лісами, горами, приходять на одну полонину. Стоїть хата з дверима відчиненими, а ніде ні живої душі, лише три рушниці висять на стіні. Переспали ніч, уранці королевич Кривохащею пішли на полювання. Скоро принесли до хати убитого вепра і знову пішли у хащу. Сучекамінь варить їм полуденок, поставив на вогонь цілий котел м'яса. Та в одинадцять годин з'явився якийсь дід із бородою на два метри, назвався Ногти Бородою і попросив через поріг його пересадити.
Сучекамінь пересадив діда через поріг і положив на піч, щоб зігрітися. Дав йому поїсти м'яса, а той ще просить. Більше не можу дати, бо нас троє, відказав Сучекамінь. Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві та з хребта виріжу ремінь, каже Ногти Борода. Кинув Ногти Борода Сучекаменя на землю, взяв котел з вогню і висипав гаряче м'ясо йому на голе черево. І те м'ясо з'їв. А потім перевернув хлопа до гори хребтом і видер ремінь на три персти. Сам зібрався і пішов геть. Сучекамінь поставив варити друге м'ясо. Незабаром повернувся королевич та Кривихаща. Ганьбився він сказати побратимам правду. Переспали ніч, тепер Сучекамінь йде полювати з королевичем. Вдома залишився Кривихаща. Те саме і з ним сталося. Прийшли додому побратими, а Полуденка нема. Сучекамінь знає, чого так, та мовчить. На третій день зостався вдома хазяйнувати королевич. Приходить дідок і просить пересадити його через поріг. Перелазь сам, відказав королевич. Просить Ногти Борода їсти. М'яса тобі не дам, на м'ясо є люди. Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві, а із хребта видеру ремінь, відказав дід. Королевич схопив Ногти Бороду і витяг дідика за хату, розколов сокирою бука і прищепив розколеною дідову бороду. Вернувся до хижі та й ладить полуденок. Приходять побратими, м'ясо вже готово. Пообідали вони, вийшли на двір, а там, де лежав бук, нічого нема. Дід бородою потяг і дерево. Королевич злякався. Браття, збираємося за дідом, той може нас ізжити із світу. Ідуть вони слідом, бо бук наробив борозни. Прийшли до самого царського палацу, а цар дуже плаче, бо Нихти Борода узяв його три доньки. Ідуть вони далі, приходять до однієї ями, а королевич каже: «Ідіть, принесіть цвяха, дощок і дві тисячі метрів мотуззя».
Змайстрував він колиску і вирішив спуститися у підземний світ, а браттям звелів поклястися, що будуть чекати і витягнуть його нагору. Вони поклялися, спустили його під землю. А під землею королевич знайшов дідову хижу. Заходить, а дід на печі курить залізну люльку. Взяв королевич і закрив діда в бочку, а сам рушив по кімнатах. Заходить до однієї, а там царська донька шиє на машинці. А машинка така, скільки собі задумаєш, скільки вона і шиє. Королевич розібрав машинку і склав у торбинку. Заходить він до другої кімнати, а там царська донька вишиває квіти. Що то за голка? Питає королевич. То голка така, що задумаєш, те вона і пошиє. Королевич взяв до торби і голку. Заходить він у третю кімнату, а тут царська донька ножицями крає полотно. Що то за ножиці? Питає королевич. То ножиці такі, скільки собі задумав, стільки і покраєш. Взяв і ножиці. А потім зібрав царських доньок і пішов з ними до ями. Покликав старшу царівну в колиску і дав знак, аби тягли. Витягли нагору одну, другу і третю. Тоді Сучекамінь з Кривихащею порадилися і вирішили королевича підтягти до половини ями та й пустити униз, бо він молодшу царівну в жони собі візьме. Але королевич вгадав наперед думки побратимів, поклав у колиску камінь і гукнув, щоб тягнули. Витягли вони до половини, а далі пустили. Королевич і побачив їх вірність. Думає, як вийти? Вернувся він і йде тією дорогою, куди заходив Ногти Борода. Тут пустився вогняний дощ, і чує королевич на дереві писк. Виліз на бука, а у гнізді троє змієнят. Розгорнув свого плаща і накрив їх від вогню, а сам сховався. Прилетів змій і каже: «Який подаруночок хочеш за те, що ти врятував моїх дітей від вогню?»
Хочу, аби ти мене виніс на землю. Я винесу, якщо даси мені дванадцять буйволів, дванадцять печей хліба, дванадцять бочок вина. Узяв королевич усе в хаті ногти бороди, приніс змієві, поклав йому на хребет, ще й бочку із ногти бородою приніс, і полетіли вони вгору. Коли були від землі якісь двадцять метрів, харчі уже й вийшли, а змій просить їсти. Королевич подав йому бочку з ногти бородою, і змій вилетів на гору. Попрощався з ним королевич, йде собі у місто, але має дуже бідний вигляд, оброслий і обідраний. Заходить у місто, а там живе один кравець. Взяв він королевича за помічника. Завели його в кімнату, а тут було полотна на півтора року. Королевич на вечір замкнувся, поставив машинку, котра сама шила, вийняв ножиці, котрі самі краяли, він усе пошив за одну ніч. Побачив це кравець і пустив чутку по світу, який у нього помічник. Дізналися про це і царські доньки, і принесли шити сорочки женихам на весілля. Пошив він красні сорочки на суче каменя і на кривихащу, і його позвали на весілля. Тим часом королевич уже прибрався і поголився. Прийшов до царського палацу і сам як жених. Упізнали його побратими і дуже злякалися. Королевич нагадав їм, як вони порушили клятву. Царські доньки посвідчили, що то він їх визволив, і королевич був уже у великій славі. Він узяв собі за жінку молодшу царівну і лишився на царстві. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.